І коли ми грузимо 6,5 тисяч літрів бункер, да, хто там буде дивитися, ну, якої воно якості. Взяли, відкрили, всипали і на тому все. Що в бункері стоять камери, і плюс до всього камери знімають в темноті, ну, зрозуміло, тому що там темно. Ми розуміємо, що сівалка сіє як в болотяку, так і сіє в суху землю. З приводу дозуючого апарату на добриво, хочу сказати те, що він є металевий. Тобто сама котушка циліндричної форми, вона є металевою із металевими такими от пальчиками. Тобто це зроблено для того, щоб можна було дрібити грудку, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що добрива інколи бажають кращого по якості, да, вони можуть бути злежаними, замокшими. І коли ми грузимо 6,5 тисяч літрів бункер, да, хто там буде дивитися, ну, якої воно якості. Взяли, відкрили, всипали і на тому все. То для того, щоб не було забивання у нас в самому дозуючому апараті, тобто у нас котушка такої іменно конструкції. Тобто всі грудки, які будуть туди попадати, воно як в м'ясорубці, по факту буде його дробити, і воно буде собі нормально йти далі вже до свого логічного завершення, да, в рядок. А якщо перейти до дозуючого апарату по насінню, тобто можу сказати, то, що там іде звичайна котушка з прямокутними комірками. Я ось стою біля дозуючого апарату і до нього доволі легкий доступ. Тобто все можна розібрати руками без застосування будь-якого інструменту. Тобто все в доступі, все нормально крутиться. Бункер під тиском, тобто він є герметичний і, соответственно, дозуючі апарати у нас також під тиском. З такої цікавої фішки, яка у нас є, давайте пройдемо трошечки ближче, ось тут буде дуже гарно видно. Тобто у нас є заслонка. Тобто ця заслонка дає можливість того, що ми можемо перекривати повний бункер, коли в ньому є насіння. Зараз він зафіксований, так як ми щойно в полі сіяли ріпак, тому заслонка у нас зараз відкрита. Але коли потрібно її закрити, ми знімаємо фіксатор, просто задвигаємо, і коли в бункері є насіння, ми спокійно можемо дістати катушку. У нас стоїть гідравлічний мотор, який дає можливість постійно тримати одні й ті самі оберти. Тобто і буде дуже високий крутний момент, і плюс до всього буде стабільно працювати. Це дуже важливо, коли у нас стоїть от така катушка металева, да, з зубчиками, яка буде дробити добриво, щоб не було якихось затримок, да, імпульсних, щоб все було постійно і непреривно. Тому це є дуже гарне рішення. І так, Дивимося на дозуючий апарат, ми бачимо, що у нас є права ліва сторона, тобто у нас з правої сторони котушка і з лівої сторони катушка. І бачимо, що у нас є три проводи. Тобто, що це за проводи? Ці труби подають наше насіння, добриво на висіваючі грибки. Тобто з одної сторони три, з другої сторони, тому що грибків по факту 6. За рахунок цього турбіна у нас, коли качає повітря, тут у нас стоїть розподілитель, який подає однаковий тиск по повітрю. У бункері стоять камери, і плюс до всього камери знімають в темноті, ну зрозуміло, тому що там темно. Тобто механізатор сидить в кабіні, дивиться на великий монітор CCI 1200, і в нього з одної і з другої сторони показана картинка з кожного бункера. Тобто він бачить, що там робиться. Чому їздить наша сівалка? Наша сівалка їздить на спарених колесах, але тут є можливість вибирати. Тобто ми можемо або спарені колеса, або одне колесо, ну, але трохи буде, ну, чуть-чуть ширше, чим оце. Тому можна вибирати або так, або так. Тобто, в залежності від тих умов, да, від того ґрунту, який у вас, ми можемо підібрати необхідні колеса. Також у нас є колеса на крилах, тобто в передній частині. Тут іде пара колес, це для того, щоб коли у нас, ну, є якийсь мікрорельєф нерівний, для того, щоб крила у нас не загорталися в землю дуже глибоко, стоять колеса, які фіксовані. Якщо перейдемо на задню частину сівалки, тобто ми також можемо побачити ряд колес, які у нас є, але хочу додати, то, що ці колеса є обвертові. Тобто, що на крилах, що на центральній секції, вони повертаються. Тобто це дуже хороша допомога при розворотах. Також на цих колесах встановлені чистики, тому що ми розуміємо, що сівалка сіє як в болотяку, так і сіє в суху землю, тому нам потрібні чистики. Вони тут у нас є. Якщо подивимося прямо от на центральну секцію, всі спитають: боже, що тут таке? Це догрузи. Тобто тут стоять догрузи для того, щоб сівалку у нас трошки не підкидало. Це загрузочний шнек, але це не просто шнек, це шнек двосторонньої дії. Тобто ми цим шнеком можемо як загружати сівалку, так і вигружати. Також у нас встановлений бак-контейнер для зберігання всього необхідного, тобто мішки для калібровки, стоїть рукомийник і все зі сторони виходу механізатора. Тобто механізатор вийшов, все зручно, все під стороною. Також драбинка, яка спускається для того, щоб нам піднятися на бункер, також зі сторони механізатора. Тут у нас 20 см міжряддя, і ми можемо, якщо, допустимо, сіємо ріпак, да, і ми не хочемо його сіяти на 20, ми хочемо сіяти його на 40.
То ми можемо перекрити кожний другий сошник, і за рахунок цього у нас буде міжряддя не 20, а 40. Тобто і ми можемо вже самі підбирати ту ширину міжряддя, да, яка нам потрібна, не змінюючи конструкції самої сівалки. З приводу копіювання мікрорельєфу, тобто наш агрегат може заломуватися на крутих підйомах та спусках на 18 градусів. Як на култерах, так само і на висіваючих, тобто там стоять необслуговуємі підшипники, тобто не потрібно буде ходити і <laughs> весь цей масштаб мазати. Точки змащування, в принципі, у нас показані, тобто їх насправді не дуже так і багато в розмірі на 12 метрів, але їх потрібно обслуговувати. І також